Не записувала та не писала для цього каналу. А сьогодні спробую записати недовге відео, сподіваюсь, воно вийде недовгим, з приводу ситуації з Kyivstar, яка відбулася нещодавно. Записую сьогодні, оскільки такий суперсонячний день, що рідкість взимку в Україні, записую з такого нестандартного місця на фоні сот, також можете чути супровід різних тварин. Сподіваюсь, не буду заважати сприймати інформацію, про яку сьогодні буду говорити. Отже, всі ми знаємо, що нещодавно Kyivstar зазнав хакерської атаки достатньо масштабної. Відповідно, не працював мобільний зв'язок, інтернет-зв'язок. На великих містах це менше відчувалося, оскільки там більша диверсифікація абонентів телекомунікацій. В менших містах ця проблема відчувалася значно більше. І я сьогодні буду говорити про місто Кам'янець-Подільський. Я саме на момент ситуації знаходилась там. І варто зазначити, що, наскільки мені відомо, в Кам'янці близько шістдесят відсотків людей користуються саме цим оператором мобільного та інтернет-зв'язку. І також важливий момент в цій ситуації те, що в Кам'янці мало є вибору, наприклад, в інтернет-зв'язку різних інтернет-провайдерів, які ти хочеш підключити, на відміну від, наприклад, Києва, тому що зазвичай певні інтернет-провайдери обслуговують певні ділянки міста, і ну, в тебе може бути тільки там один інтернет, провідний інтернет-зв'язок. А, от, власне, коли відбулася ситуація, всі ми пам'ятаємо, що перші прогнози по вирішенню проблеми, які дав Kyivstar, це були там десь п'ять-сім годин, щось таке. Далі вони почали говорити про день-два там і так далі. В перших, перший і другий день в Кам'янці-Подільському прям багато бізнесів постраждало від цього, тому що не працювали термінали їхні, і вони не могли приймати карткові платежі. Відповідно, люди там мусили десь брати, носити з собою готівку, були дуже великі черги в банкоматах на зйом готівки і так далі. Я буду сьогодні розповідати про один бізнес, це мережа кав'ярень в Кам'янці-Подільському, найбільша така. В них є одна локація в центрі міста і декілька локацій таких мафів, типу, по різних районах міста. Тому що я дуже давно знайома з цією мережею, і я, власне, протягом цього тижня в Кам'янці відновлювали мобільний та інтернет-зв'язок десь протягом тижня. Спочатку підключали одних операторів, потім других, але там як стабільних декілька днів був відсутній мобільний інтернет-зв'язок в операторів Kyivstar всіх в Кам'янці.
От, е, власне, буду розповідати про цю кав'ярню, не буду їх називати з етичних цілей, але хто знає, хто в Кам'янці, той зрозуміє, про кого я розповідаю. Е, досить популярна кав'ярня, в них такий хороший, нормальний, адекватний бізнес. Ем, наче вони навіть продають свою франшизу, наскільки я знаю, в іншій області, і ну, завжди викликали в мене таку довіру, повагу до справи, якою вони займаються. Але мені дуже не сподобалося, як вони повели себе в цій ситуації саме. Чому? Розповідаю. Перший раз я зайшла в один з їхніх мафів там на одному з районів. Я людина, яка рідко носить з собою готівку, як думаю, багато хто сьогодні. І там, коли я вже замовила напій, і мені його почали навіть вже робити, мене повідомили про те, що от у нас не працюють термінали. Це було десь там другий день, мені здається, цієї ситуації, і, в принципі, що було нормально і зрозуміло, тому що ем, от багато хто ще там на другий день, е, я заходила там в різні аптеки, теж не могла розрахувати з терміналом, багато хто ще не пофіксив цю проблему. Я думаю, що всі сподівалися, що е, дійсно Kyivstar зробить це там за добу і все буде ок, тому немає сенсу рипатись. Але ну, я думаю, хто плюс-мінус розбирається в тому, що відбулося, е, розуміє, що такий масштаб проблеми, він не фікситься за сім годин, як першопочатково заявили, тому, ну і взагалі, типу, як на мене, кожен бізнес має мати на такі ем, ситуації різні варіанти, ем, сценарії, ем, подій, як вони будуть виходити з цього. Враховуючи те, що минулої зими з відключеними світлами і інтернетами, і всім в Кам'янці було дуже погана, погана ситуація з інтернетом, з мобільним зв'язком, коли вимикало світло, тому що вимикались вишки, вони не були підготовлені до, до цих ситуацій, і прям ти не міг взагалі вийти там з якихось районів в якийсь, якийсь інтернет. Тому мені здавалося, що вже сценарії на такі випадки існують, але, як виявилося, ні. От, і коли там на другий день я зіштовхнулася з ситуацією в їхній кав'ярні, в принципі, я віднеслася нормально. Ем, мені ніяким чином не допомогли <laughs> вирішити цю ситуацію. Я там, ну, вирішила все-таки, що я хочу ту каву, е, тому так нормально пройшлася до якогось, знайшла якийсь банкомат, е, потім повернулася, у мене просто було дуже багато часу, нормальний настрій, тому типу все склалося, я таки купила ту каву за готівку. От, е, і потім там я так сіла, подумала, що чому, ну, чому вони досі там не думають нічого, як вирішити цю ситуацію, як отримувати безготівкові платежі зараз, ну, на, на момент цієї ситуації.
Ну, я так подумала і забула, а потім на третій, четвертий день я побачила, що в Кам'янці-Подільському майже всі бізнеси вже пофіксили цю ситуацію. Я не знаю, як вони повирішували її, не знаю, підключили, можливо, там в себе в аптеках якийсь альтернативний зв'язок. Можливо, от в мене, наприклад, я часто працюю з мобільного інтернету Vodafone. В мене є така флешка, яка вставляється в лептоп, і, можливо, таким чином підключити. Не знаю, як вони вирішували, але в мене більше взагалі не зустрічалось там з третього дня цієї проблеми, ніде проблема з тим, щоб я могла розрахуватися безготівково. І десь на день, не знаю, п'ятий, шостий, вже коли в багатьох операторів з'явилися навіть, в багатьох клієнтів з'явився мобільний зв'язок, тобто вже, я вже думала, що там вже майже все пофіксилось, я знову ж таки заходжу в одну з локацій цієї кав'ярні, щоб теж там я поспішала, щоб це в іншій локації було, для того, щоб взяти каву і там декілька круасанів додому. І е, знову ж таки мені вже спакували круасани, вже почали робити каву, і тоді мене повідомляють, що а, типу, Kyivstar, не працює термінал, будь ласка, там робіть щось з собою. Е, ну, навіть не будь ласка, насправді це вже я так дофантазувала. Е, от просто мене повідомляють. Ну, по-перше, е, я розкажу, ну, загалом я вже висловила свою думку, я вважаю, що це не ок для такого великого нормального бізнесу ем, не пропрацьовувати такі сценарії. Чому я вважаю, що це не ок? Тому що я більш ніж переконана, що більшість їхніх платежів – це саме безготівкові платежі. Вони, звісно, краще знають, але просто я часто в них буваю, на різних локаціях, я бачу, хто в них клієнти, і бачу, як частіше за все розраховуються ці клієнти, дуже рідко хто розраховується готівкою. Дуже рідко хто має при собі готівку в кишені, тим паче, якщо ти виходиш там кудись, не знаю, в центр, і тобі потрібно повирішувати якісь справи, ти вже зайшов в одне місце, там віддав свою готівку, тобі вже там на каву може не вистачити тої готівки і так далі. Тому, ну, в першу чергу, мене це дивує з точки зору бізнесу, тому що я не розумію їхню мотивацію втрачати клієнтів, а вони таки втрачають. Далі я не розумію, чому кожного разу в трьох... Я була ще в одній локації центральній, там це було, здається, навіть в, саме в той день, коли сталася ситуація, але тоді я навіть якось не звернула увагу, у мене ще й була готівка, я розрахувалась, там просто випадково була готівка монетами <laughs> цими. І ем, я не розумію, і всі три рази я не розумію, чому, коли вже мені починали готувати напої, пакували круасани, чому мені тільки тоді розповідали, що я не зможу з них розрахуватися. Враховуючи, що вони знають, що більшість клієнтів у них розраховується безготівково. Я думаю, що швидше за все це для того, що в мене вже розгорівся апетит, я уявила, що я вже володарка цих круасанів і пішла добувати готівку будь-яким шляхом. Ну, але коли там це з тобою трапляється втретє, це от максимально неприкольно і Ти вже починаєш так злитися, що ну, там будь-яка повага і взагалі бажання тих круасанів <laughs> зникає, якщо чесно. Як, в принципі, в мене за третім разом. А, що мені, що я вважаю, що можна в такій ситуації робити і що ок робити? Ну, по-перше, мати сценарій, в принципі, на навіть одноденне відключення безготівкових платежів. Я не знаю ні їхніх оборотів, нічого, але я можу уявити, що вони не маленькі. І, як на мене, це тупо втрачати клієнтів чисто через це, тому що в тебе немає заготовлених сценаріїв, кризових сценаріїв для таких ситуацій. І, знову ж таки, враховуючи, що це ж не просто там якісь подія нонсенс. Цілу минулу зиму були проблеми з інтернетом, світлом і, там, і так далі. В їхній кав'ярні в центральній локації взагалі не ловив ніякий зв'язок мобільний. Тому це мені дивно. Плюс, що я хотіла сказати, це те, що мені дивно, як мені, мене дуже здивувало ставлення до клієнтів. Це, а, перепрошую, друге, що я хотіла сказати, це мені дивно, що це повідомляється тоді, коли вже розгрівається кавомашина, наливається там якесь молоко і пакуються круасани. Ем, і третє, мені дивно, як не допомагає бізнес, там люди, які працюють в бізнесі, клієнту вирішити цю ситуацію. Ну, наприклад, я вже хочу ту каву, і ви вже мені її почали робити, я вже хочу її якось купити. Я, як я вже повідомила, я була в, там, в трьох, можна сказати, різних локаціях, і в жодній з тих локацій я не проживаю. Е, давайте замість того, щоб я зараз розказувала свої, е, свою незадоволеність цим сервісом, я розкажу, що взагалі можна було зробити. Це просто так, накинувши просто перші брейнштормінгові ідеї, які виникають в цій ситуації, як можна вийти, не, не підключаючи інший, там, іншого оператора мобільного інтернету чи ще чогось, не вирішуючи проблему з терміналом. Ну, як мінімум, я б, не знаю, вже заготувала, чесно кажучи, якусь готівку в себе там нормально і там пропонувала якось вирішити людям на місці цю ситуацію, там, е, скинути на карту. Я розумію, що там це, можливо, не дуже, ну, не ок з точки зору операційної діяльності бізнесу, але тим не менше, якщо це якийсь день, ну, мені здається, там через раз можна вирішити цю ситуацію і якось так, так вже запропонувати. Якщо не хочеться такий шлях вирішення проблеми, ну, запропонуйте щось людині, яка до вас прийшла, ви ж там працюєте, ви знаєте, що знаходиться навколо. Ви можете хоча б підсказати людині, де піти і зняти ту готівку. Ну, наприклад, в першій ситуації, про яку я розповідала, що я там пройшлась далеко, знайшла, знайшла банкомат, зняла готівку, повернулась назад, я ем, могла, я вже там потім до мене дійшло, що прямо напроти цієї кав'ярні є А Т Б, яке можна було піти і на касі зняти ту готівку в А Т Б. Ну, вони ж надають зараз таку послугу досі. Е, ось, якби мені це там підсказав баріста, що так от, перейди дорогу п'ять метрів, там знімеш на касі готівку, прийдеш до мене купиш. Е, ну, це було б простіше. Я пройшлась сильно більше, ніж п'ять метрів до А Т Б. Е, так само там по інших локаціях я реально другий раз в іншій локації розгубилась, де мені зняти ту готівку. Ну, я знаю, там один термінал, один банкомат Приватбанку, я пішла туди, там була черга сім людей, ну, очевидно, що я буду стояти там півдня. От, можна було підсказати, де іншим, в якому іншому місці я можу зняти ту саму готівку. Як мінімум, якось так. Ну, а як максимум, просто людей попереджати, взагалі там встановити табличку, що у вас не працює той термінал, тому що, ну, це, як на мене, дуже неповажливе ставлення до ваших клієнтів. Якщо ви це робите ненамірено, то це тупість. Якщо ви робите це намірено, то це е, неповажливе ставлення до ваших клієнтів, як мінімум. Е, от, в принципі, напевно, це все, що я хотіла сказати по цій ситуації. А ще розкажу, розкажу долю тих круасанів. Я все-таки знайшла там якусь готівку, приходжу, а дівчина, стоїть дівчина, теж замовляє каву і замовляє круасани. І замовляє мій останній шоколадний круасан, який цей баріста на моїх очах віддає цій дівчині. Він, типу, він розпакував і знов пакує їй. І такий дивиться на мене і каже: ой, ой, а ця дівчина замовляла там перша і так далі. Ну, мені дівчина уступила, звісно, мій круасан, але я сказала, що я вже їх не хочу, бо реально я схарилась з цієї ситуації. І в чому, і, і що вийшло в кінці кінців, дівчини теж не було готівки. Їй вже сказали про це знову ж таки тоді, коли ці круасани і кава почалась робити, робитися, і вона не купила у них теж нічого. Тобто, якщо ви думаєте, що люди будуть на сьомий день проблеми бігати по місту, шукати готівку, щоб взяти вас ту каву, ну це не так. Тому що по всій вулиці, де знаходяться ваші локації, вже працюють термінали, і люди просто підуть в інших людей купити каву. Ось така історія. Дякую за увагу. Хорошого дня!